Вітаю, любі слухачі курсу! У попередніх відео ми розглянули основні числові множини та їхні цікаві властивості. В цьому відео ми детально поговоримо про функції та їхні типи. Числова послідовність – це функція, що визначена на множині натуральних чисел зі значеннями у множині дійсних чисел. Функція ставить у відповідність кожному елементу з множини x один і лише один елемент з множини y. Тобто y – це функція від змінної x, якщо кожному значенню x відповідає одне значення змінної y. X – незалежна змінна або аргумент, y – залежна змінна або функція від аргументу x. Область визначення d від y – множина всіх значень незалежної змінної x, а область значень – множина значень залежної змінної або функції y. Давайте пригадаємо основні типи функцій зі шкільного курсу. Це лінійні, квадратичні, степеневі, показникові та логарифмічні. Зупинимося детальніше на кожній з них та побудуємо їхні графіки. Зображати функції ми будемо на координатній площині. Вісь ОХ – вісь абсцис, ОY – ординат. Графік функції – це множина всіх точок координатної площини. Абсциси належать області визначення функції. Ординати дорівнюють відповідним значенням функції. Почнемо з лінійної функції. Y дорівнює kx плюс b. Графік лінійної функції пряма. Вона проходить під кутом альфа до осі абсцис. Тангенс альфа дорівнює k, тому k – кутовий коефіцієнт прямої. Її область визначення – вся дійсна вісь, а область значення залежить від кутового коефіцієнта. Вона перетинає вісь ординат у точці 0, b, а абсцис мінус b поділити на k і 0. Графік лінійної функції при різних значеннях коефіцієнтів k і b зображені на екрані. Тепер розглянемо квадратичну функцію ax в квадраті плюс bx плюс c. Графік цієї функції – парабола. Область визначення – вся дійсна вісь. Тому ікси можуть мати значення від мінус нескінченності до нескінченності. А от область значень залежить від коефіцієнтів а, b і c. Спочатку визначимо вершину параболи з координатами x0 і y0. X0 дорівнює мінус b на 2а. Визначаємо значення функції у точці x0 і отримаємо значення y0, тобто ординату вершини. Якщо а більше за 0, то гілки параболи напрямлені вгору. Тоді значення y0 буде мінімальним. Множина значень цієї функції дорівнює проміжку від y0 включно до плюс нескінченності. Якщо а менше за 0, гілки параболи напрямлені вниз, тобто y0 – найбільше значення функції. Область значень дорівнює від мінус нескінченності до y0 включно.
Оскільки квадратична функція – це квадратний тричлен, то точки перетину параболи з віссю ОХ будуть визначатися коренями цього тричлена. Якщо дискримінант менший за 0, парабола не перетинає осі абсцис. Дорівнює 0 дотикається у вершині х дорівнює мінус b на 2а. Більше за 0 перетинає вісь у точках, що відповідають значенню коренів х1 та х2. Графіки квадратичної функції при різних значеннях коефіцієнтів зображені на екрані. Переходимо до степеневих функцій. Y дорівнює x у деякому степені. Саме степінь буде визначати властивості та графік функції. Якщо степінь натуральний, то область визначення – це вся дійсна вісь. Залежно від того, степінь парний чи непарний, залежність має різний характер. Якщо показник степеня ціле і від'ємне значення, то залежність – це y дорівнює одиниця поділене на x у степені n. X стоїть у знаменнику і не може дорівнювати нулю. Те ж саме справедливо і для значень функції. Аналогічно до попереднього випадку, графіки функцій будуть залежати від парності степеню. Окремо можна виділити випадок, коли степінь дорівнює мінус одиниці. Тоді функція визначена як y дорівнює k поділити на x. Маємо обернену пропорційність. Графік цієї функції – гіпербола, яка не перетинає осей координат. І нарешті останні два типи функцій – показникова та логарифмічна. Про властивості показникових та логарифмічних функцій ви можете дізнатися із відео за посиланням. Вони мають спільну властивість. При а від 0 до одиниці спадають на всій області визначення. При а більше одиниці зростають. Так багато функцій, а чи багато з них користі? Так. Щоб оцінити рівень зростання населення через n років, треба побудувати показникову функцію. Логарифмічна залежність покаже, під який відсоток треба вкласти 1000 доларів, щоб отримати прибуток 400 доларів. А щоб порахувати собівартість товару, в пригоді стане лінійна функція. Ми пригадали, що область визначення функції f від x – це множина іксів. Область значень – множина функції y. Побудували графіки основних функцій – лінійної, степеневої, показникової та логарифмічних. Наступного разу поговоримо про перетворення графіків функцій і згадаємо їхні основні властивості. До зустрічі!